Привіт, друзі! Ми з вами продовжуємо далі готуватись до новорічних свят і сьогодні приготуємо разом зі мною дуже смачний салат з мандариною та хамоном. Друзі, це дуже швидко, просто та смачно. В мене на каналі є безліч різних рецептів на різні смаки, тому заходьте в плейлист салати та вибирайте для себе ті інгредієнти, які вам до вподоби. Ну а сьогодні новий рецепт.
I never really know what's going on.
І для нього нам знадобиться листя салату, можна взяти мікс-салат, можна взяти руколу, абсолютно люба зелень підійде, можна айсберг. Далі хамон, ось тут в мене він, сир фета, мандарина, авокадо і для соусу мед, лимонний сік, діжонська гірчиця, сіль, оливкова олія і я буду використовувати ще чорний кунжут та тут у мене французькі трави. Будемо з вами нарізати мандарин та авокадо. Я вже авокадо розкрила, ви прекрасно знаєте, як це все в нас працює. Робимо ось такі надрізи, потім ложечкою дістанемо вже в сам салат. І другу, з другою половинкою точно так же з вами <clears throat> робимо. І апельс-, мандарину нарізаємо на ось такі, бачите, не дольки, а шматочки. Однієї мандаринки буде мало, тому взяла, почистила ще одну і нарізаємо ще одну. Раз у нас салат з вами з мандаринами, тому повинно бути його чимало, щоб він гарно відчувався в салаті. Готуємо соус. Для цього я все відправляю в баночку, в якій все е, перемішаю. Діжонська гірчиця, сік лимону, мед. Зараз додам е, оливкову олію, сіль і все швиденько зіб'ю, накривши кришечкою. І можна вже буде збирати наш салат. Як бачите, все дуже швидко та просто. Сіль закриваю. Ой! І все перемішаю зараз. Збираємо наш салат. Листя салату ось так <clears throat> розподіляємо, щоб в нас вийшов ось такий віночок. Бачите? Щоб по центру в нас нічого з вами не було. Тепер беремо соус, ще раз гарненько розмішаємо і щедро виливаємо його на листочки. Щедро, щоб листочки були в нас гарно покриті соусом і не були сухі та несмачні. Тому багато-багато соусу додаємо сюди саме на листочки. І трішки ще оливкової олії, трішки солі завжди даю.
щоб вони мали смак. Ну і, звичайно, свіжезмелений чорний перчик. Далі беремо з вами авокадо, шматочок, дістаємо з нього всі шматочки і ось так розкладаємо зверху на салат. На авокадо знову у нас іде соус, щоб було максимально е, смачно. І далі розкладаємо з вами мандарин е, зверху на салат. Ось таким е, чином. Мандарин вибирайте обов'язково, е, щоб він був дуже соковитий та солодкий. І знову у нас іде на нього соус. І далі розкладаємо сир фета. На сир фету з вами, сир фета, фета притрусимо трішки французькими травами для смаку, ну і, звичайно ж, для краси. Бачите, дуже-дуже красиво. І трішки трав у нас іде на весь салат. І далі чорний кунжут. Особливо на фету викладайте його. Ну і трішки, звичайно ж, на сам салат. Знову іде на сир соус, і вже можна буде розкладати хамон. І все, бачите, дуже швидко та просто. І тепер шматочки беремо хамону і розкладаємо його ось таким чином. І на хамон знову йде соус. І все, друзі, як бачите, все швидко, просто та дуже смачно. Всі інгредієнти прекрасно між собою поєднуються. Так, виливаємо весь соус. Бачите, якраз його вдосталь. І трішки свіжезмеленого чорного перчику. Ще трішки кунжуту на хамончик. І все, наш салат готовий, можна подавати до столу.
I never really
Всього п'ятнадцять хвилин вашого часу і на столі ось такий розкішний салат. Друзі, він розкішний, виглядає дуже красиво. Тут у нас нічого немає некорисного, все корисне, таке красиве. Так, ну а зараз хочу спробувати. Е, пробуємо.
М-м-м. Як же це смачно! Настільки ідеально поєдналися всі інгредієнти у нас. Обов'язково вибирайте соковиту та солодку мандаринку. Хамон повинен бути у вас такий м'якенький, не дуже твердий. Буває надзвичайно сухий, але ви вибираєте, щоб він був м'який. Маслянистий авокадо, такий смачний соус. Друзі, я раджу вам обов'язково приготувати цей салат. Дуже швидко, смачно, корисно. Тому готуйте та смакуйте. А з міксом, з мікс-салатом буде ще красивіше виглядати на вашій тарілоці. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, діліться їм з друзями, готуйте, коментуйте. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Друзі, обов'язково приготуйте цей салат на новорічний стіл. Я вам раджу його приготувати, бо це ж надзвичайно смачно. Так, ну ми побачимось і будемо готувати обов'язково щось смачненьке.
I never really know.